Захищаємо те, що залишилось. Будемо обробляти наші поодинокі плоди вишень та черешень. Доброго дощового дня всім глядачам мого каналу. Вишнева муха вже починає літати, і нам треба якось обробити свій садочок вишень та черешень. В цьому відео я хочу показати вам декілька комбінацій, які, в принципі, добре працюють при обробці. Щодо фунгіцидів, хочу, щоб ви звернули увагу на Хорус та Скор. Зараз погода, в принципі, така не дуже така зрозуміла. Здається, начебто тепло, начебто ні. То тепло, то холодно, дуже сильно коливається наша погода. І що хочу вам запропонувати? Якщо погода вам більше 10, десь около 12-13 градусів, я можу вам запропонувати ось таку комбінацію Скор, Хорус плюс Скор. Добре працюють разом. Щодо інсектицидів, у мене є декілька варіантів. Один найбільш поширений — це у нас Актелік, 12 мл на 10 літрів води, але його треба десь як дві пачечки. І у нас в місті, ну, воно коштує 40 гривень одна пачка. Це буде найбільш такий небюджетний, найбільш дорогий такий варіант. Можна використати Engio. Engio також добре себе показує з такими проблемами і, в принципі, здається, так, можна одну пачечку використовувати Engio. Але обов'язково не забувайте, що треба буде також обробити десь через 14 днів. І для такого випадку я міг би вам ще порекомендувати обробити проклеймом на другій обробці. І, в принципі, в мене все завжди працювало, черв'ячків не було, все добре працює з цим всім. На жаль, в мене в цьому році лише одна пачечка Актеліку, хотілося б ще одну купити, а вже часу немає, треба обробляти. Я тоді буду використовувати ось таку комбінацію: Хорус, Скор та Engio. Цього, в принципі, досить буде повністю достатньо. Але також хочу додати біоприлипач. Можна використати адювант, набагато кращим варіантом буде, але в мене зараз саме цей варіант. <clears throat> І, в принципі, в таку дощову погоду, десь через день, чи може навіть уже вночі може початися дощ. В принципі, добре должно себе проявити. І також не забуваємо за захист. Обов'язково захистіть себе якось, тому що думаєте, та не попаде нічого. Навіть якщо немає вітра, може бути всяке таке, що і попаде на вас ще й як. Тож, всім мирного неба. Бувайте!